Привіт. Сьогодні занурюємось у тему, яка, ну, мабуть, торкається кожного – емоції.
Вітаю. Так, тема справді важлива, особливо зараз.
Ми проглянули матеріали, що говорять про різні, знаєте, рівні усвідомлення емоцій, їхнє значення, ну, особливо в складних обставинах.
Угу.
Ідея витягти з цього щось практичне для кращого розуміння себе. От джерела кажуть, є рівень, коли щось відчуваєш. Але от як назвати, незрозуміло.
Так, так, це дуже знайомо, просто якесь відчуття, без імені, так би мовити. Але джерела йдуть далі, і це цікаво.
А що там далі?
Ну от, наприклад, згадується такий розумовий рівень. Це коли ми хапаємося за метафори. От класичне «почуваюся, як вичавлений лимон».
Ага, це вже якась спроба описати, осмислити.
Саме так. Або ж, знаєте, тіло починає говорити. Ну там, апетит пропав, чи навпаки, сон якийсь не такий, серце калатає.
Тобто тіло першим реагує часто.
Дуже часто. Це фізичний рівень. Він, ну, такий, дуже явний буває.
А ще щось згадується? Які ще рівні?
Е, так, є ще, скажімо, поведінковий. Коли ми самі не помічаємо, а от поза наша чи міміка, хтось збоку може сказати, чого насупився або припини сердитися.
О, тобто інші бачать раніше за нас самих.
Іноді так буває. Угу. І ще один важливий рівень – це рівень бажань. От коли всередині з'являється чітке «не хочу тут бути» або «хочу кричати». Це прямий сигнал про емоційний стан.
Цікаво, як все це переплетено. І от автори пропонують таку, здавалося б, просту річ – питати себе, що я зараз відчуваю.
Так.
Регулярно. Прокинувся, запитав, каву п'єш, запитав, на роботі. Це ж ніби як тренування.
Абсолютно, це тренування самоспостереження. І, знаєте, в контексті, про який говорять джерела, це набуває, ну, колосальної ваги.
А який там контекст?
Контекст масової травматизації людей, пов'язаних з Україною, ну, через війну. Джерела навіть вводять термін «презумпція травмованості».
Презумпція травмованості – це як...
Ну, це означає виходити з того, що людина скоріш за все потерпає, навіть якщо зовні це непомітно. Бо тиск зараз, він же ж не лише фізичний, він психологічний, інформаційний.
Зрозуміло, тобто ця внутрішня робота з емоціями, вона стає ще важливішою.
Вона стає просто необхідною для себе, щоб зрозуміти, що зі мною відбувається, чому тіло так реагує, чому такі думки чи бажання.
І це, виходить, впливає і на те, як ми ставимося до інших. Джерела ж наголошують на емпатії і терпінні.
Безумовно, і до себе теж. Максимальна повага до своїх станів. Особливо, знаєте, на роботі це важливо – знайти баланс між тим, що треба зробити, і тим, що я людина і мені зараз може бути складно.
Дуже слушно і ще важливий момент з матеріалів, що немає емоцій правильних чи неправильних.
Точно, навіть сильні неприємні реакції, гнів, страх, розпач – вони мають причини.
Особливо зараз. Вони щось сигналізують.
А щоб краще розуміти ці сигнали, джерела ще й класифікацію дають.
Так, там є такий короткий поділ, ну, дуже умовний, але корисний. Розрізняють за силою і знаком. Сильні, позитивні – радість, там, любов, ейфорія.
Угу.
Слабкі позитивні – от задоволення від кави, про яке ви згадали, спокій, гармонія. Ну і так само з негативними. Є сильні, як страх чи лють, а є слабкі, легке роздратування, сум.
Навіщо це розрізняти?
Щоб точніше розуміти себе.
Саме так.
Щоб бачити відтінки. Бо просто сказати «мені погано» – це одне, а зрозуміти «це легкий сум чи глибокий розпач» – це вже інший рівень контакту з собою. Це допомагає назвати, а назване вже не таке страшне.
Отже, якщо так підсумувати, ключове з того, що ми обговорили – усвідомлювати свій стан, помічати оці різні рівні – тіло, думки, метафори, бажання.
Так, і відтінки інтенсивності.
І це все інструмент для того, щоб якось давати собі раду в ці складні часи. І оця практика, що я зараз відчуваю, вона може бути такою щоденною опорою.
Дуже доброю опорою. І, знаєте, наостанок така думка виникла, поки ми говорили.
Цікаво.
Ми багато сказали про розпізнавання цих рівнів у собі, в контексті цієї презумпції травмованості. А що, як подумати, як усвідомлення цих же рівнів, тілесних сигналів, метафор, бажань в інших людях? Як це може змінити наше спілкування?
Тобто не просто припускати, що людині важко, а спробувати побачити, як саме їй важко.
Саме так. Можливо, це допоможе вийти за рамки простої презумпції до, ну, до більш глибокого емпатичного розуміння. От просто думка для роздумів.